Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Зараз ми з вами зробимо такий розклад на червову даму, на далеке минуле, минуле, на майбутнє, на далеке майбутнє. Загадуйте, дівчатка, себе червовою дамою. Чого дівчатка? Бо кожна жінка, скільки їй би не було років, в душі завжди остається дівчинкою, яка хоче кохання, щастя і трошки якогось дива. Всім, кому цікаві мої розклади, підписуйтеся на мій канал. Ми зараз зробимо розклад на червову даму. Так, далеке минуле, минуле червової дами, недавнє минуле. Що було в неї на днях, що відбувається зараз і що буде на днях. Найближче майбутнє, майбутнє і далеке майбутнє. Далеке минуле, минуле, недавнє минуле. Що було на днях, що зараз відбувається в її житті, що буде на днях. Найближче майбутнє, майбутнє і далеке майбутнє. Далеке минуле, минуле, недавнє минуле. Що було на днях, що зараз відбувається в її житті, що буде на днях. Найближче майбутнє, майбутнє і далеке майбутнє. Так, будемо дивитися, що тут в далекому минулому було у нас у червової дами, нашої червової дами. В далекому минулому в нашої червової дами були якісь новини. Ну, від короля набагато старше неї, якісь новини такі. Ну, новини, які не хороші. Ну як, не в користь червової дами. Не в користь червової дами. А що було в минулому? Ну, що було в минулому? Якась, будемо так казати, любов пуста. Любов пуста до крестового, бо тут стоїть сімерочка. Як пуста? Ну, безответна любов була. Недавнє минуле. Що було в недавньому минулому? Ну, була недавнє минуле в нашої червової дами, була якась, на якійсь гулянки була наша червова дама. І так туди її запросили якось, ну, так, для неї неожиданно. Туди вона попала, була запрошена. Що було на днях? Що було на днях у червової дами? Червової дами нашої на днях були якісь витрати, грошові витрати. Щось купила, на щось витратила. Що зараз відбувається в її житті?
Ну, що зараз відбувається? Зараз у нашої червової дами в житті є зустрічі з червовим, ну, зустрічі з червовим королем, але це зустрічі ділові і більш такі робочі, більш такі ділові робочі зустрічі. Що буде на днях? На днях будуть гроші. Червовій нашій дамі будуть гроші від крестової дами, від дами постарше за неї. Тут ось будуть гроші. Що буде в найближчій майбутньому? У найближчому майбутньому наша червова дама зустріне бубнового короля. Зустріне мужчину в своє життя. Нового мужчину в своє життя. Так. А в майбутньому що буде? А в майбутньому що? Хоч нового зустріне мужчину в найближчому, але за крестова, тут стоїть крестова карта, ну, якби переживати, і така боль у неї йде за крестового короля. Розумієте? За крестового, за його доріжки, за його клопоти, за крестового короля. На далеке майбутнє, що у нас стоїть у крестовій дами? Якийсь дисбаланс жизненний. Не така, ну, жизненний дисбаланс, яке життя в неї таке перевернуте. Зараз подивимося, чого. Чого життя її так перевертається? Нема стабільності. На далеке майбутнє нема стабільності в неї. Я так скажу більше всього, що тут появиться якась соперниця в її житті, яка принесе удар, принесе ревність у життя червової дами. Ну да. Ну, все ж таки наша червова дама і на далеке майбутнє буде переживати за крестового короля, якого я біля неї не бачу. Цей крестовий король, він іде з її минулого життя. Тут буде зустріч з другим королем, розумієте? З бубновим і з королем, може, трошки молодшим за нашу червову даму. Ну, може, на рік, два, до трьох, там, 3 роки, буде трошки молодший. Але наша червова дама все ж таки буде думати за крестового короля. Ну, все-таки в неї, ну, життя не буде. Я не скажу, що вона буде з цим мужчиною, якого вона зустріне. Я не скажу, життя в неї перевернуте, тут на далеке майбутнє стоїть. Дисбаланс такий в житті. Дисбаланс в житті. Стоїть карта якихось новин, розумієте? Якісь буде новини, буде взнавати за крестового короля. А в крестового короля тут уже якби буде дама, буде якби соперниця для червової дами. І в червову даму, ну, вона принесе в життя червової дами, ну, удар і ревність.
Так, що можу сказати? Зараз ще подивимося, кинемо три карти порадника. Три карти візьмемо з другої колоди. Зараз я візьму з другої колоди. Три карти докину до нашої червової дами. Що ж все ж таки жде її тут в житті? Хай три карти на пораду таку. Хай дасть нам колода карт, дасть пораду для червової дами. Ну що, червова дама наша жде зустріч, жде крестового короля, жде його в своє життя, жде його зустріч. Да. Крестова дама наша жде зустріч. Хоч біля неї є, стоїть кохання бубнового короля. Нового є, стоїть кохання цього короля, але ж тут є інтерес крестового короля. Інтерес, розговори, все. Да. Ні, тут вона переживає за крестового короля. За короля, якого немає в її житті. Наша червова дама переживає за короля, якого нема в її житті. Зараз викину одну карту, що їй треба робити? Що їй треба в житті робити нашій червовій дамі? Що їй треба? Ну, любов крестового короля перевернута до неї, перевернута. Ну, їй треба жити своїм життям, без крестового короля, да. Без крестового короля. Да. Випав ось, випадає новий король у життя її, випадає. Треба відносини строїти із цим новим королем. Тут ідуть зустрічі, тут ідуть зустрічі, йде все. Але ж все-таки інтерес, інтерес. Ну, держить інтерес за крестового короля наша червова дама. Хоч це і приносить дисбаланс, розумієте? Дисбаланс життя. Думаю, хоч би з ним поговорити. Хоч трошки з ним поговорити. А треба, ну, навіть якщо вона з ним і поговорить, то тут тільки йде одна карта брехні, розумієте? Одна карта брехні йде в її життя. Ну. Тут випав новий король в її життя, випав ось новий король, випав своїми зустрічами, з її зустрічі, його зустрічі. І нашій червовій дамі так треба зустрічатися з цим королем. І за те, що крестовий король, я не бачу його в житті червової дами. Не бачу.